На відміну від шоу Холостяк, у нашому проєкті холості чоловіки та жінки самі обирають за чиє серце вони будуть боротися, переглядаючи відеовізитки одне одного. А все це прокоментують наші експерти-психологи. Починаємо огляд першого випуску безпосередньо від авторки канала. Боже, головний закон успішного холостяка це щоб холостяк був привабливим, щоб на нього хотілося дивитися жінкам. Як говорить приказка, заговори, щоб я тебе побачив, як гарно говорить цимбалю ця акторська поставлена мова, це щось розкішне. Цей голос це так приємно слухати. Ну, не дарма кажуть, що жінка любить вухами. Ну це ж правда. Це моє перше враження від холостяка. Дуже мені сподобалося, що Тарас наскільки чітко уявляє себе, знає, що хоче, і коли йому задають запитання, а це творче запитання, метафорично зобрази своє життя. І він чітко знає відповіді на запитання, який це буде фільм, який символ, водоспад життя, улюблена фраза. Людина гарно себе відчуває і мислить творчо. А як же він же актор? У акторів дуже розкішно з емоційною. Fair Наступним у мене виникло враження від появи дівчини в лімузині. А чому? Тому що здається, по відеозапису, ніби вона сама це вигадала, таку оригінальну появу. Але ж не забуваємо, що всі такі цікаві моменти продумують сценаристи. І сценаристи заздалегідь продумали, щоб в лімузині було дві дівчини один тарас, і щоб одна дівчина перервала розмову з іншою. Це все було організовано, щоб накалити інтригу, зробити цікавіше. Дівчинка сказала, що коли. Вона дізналася, що Тарас Цимбалюк-Холостяк. Вона відправила анкету на кастинг. Я вам хочу сказати, я теж. Але я відправила лише одну анкету. Для того, щоб потрапити на холостяк, треба відправити їх немірено. Тому що як працюють кастинг-менеджери? Вони приходять на роботу, відкривають ці анкети, і одна по одній їх читають, дивляться фотографії. Вони фізично опрацювати всі анкети не здатні. Вони набирають потрібну кількість дівчат і закривають кастинг. Просто там немірено дівчат. І не важливо, чи холоста я чи ні. Я відправила заявку, тому що це в першу чергу шоу. Скільки вже було дівчат, які заміжні, а приходять на шоу і просто це приховують. Що цікаве, відмітила, що візитка віточки це тієї етно дівчини, що шиє різні українські такі всякі штуки. Вона була довша, ніж візитки інших дівчат. Такий патріотичний натяк такий. Дивлюся і радуюся. У мене ж теж улюблений торт Монастирська хата, і, до речі,. Відчим це знає, завжди його купує. Ну він не подивиться це відео, але мама може гляне. Віточка Катеринка, такі інфантильні імена у дівчат. Це про них дещо свідчить. Цимбалюк такий дорослий, але він міровесний. Ребята, він він мого віку, а в них в нього віточка Катеринка. Мені так подобається, що Тарас так чітко, ага, яке в мене завдання. Людина професіонал на знімальному майданчику. Ага, що дівчата мають зробити. Потім, коли він кудись уходить, теж роздає завдання. Так, Гріша, мій торт, їсти машинками не гратись, я пішов. Ділова людина. Мені подобається такий професійний діловий підхід, динамічний і лаконічний. Я це соплі жувати не люблю. Дівчинка з татушкою з ним схожа зубами, такою челюстю. І що я згадала? Люди, які Кають собі партнера і приймають в собі якісь риси. Наприклад, Тарасові подобається його власна челюсть, то він вибере дівчину зі схожістю. Ну, не обов'язково цю дівчину, але якщо людина приймає якусь свою рису і зустрічає людину зі схожою рисою, то йому ця риса якраз дуже дуже подобається. І зовнішня, і внутрішня риса. Наступною мені запам'яталась художниця, і я би це, якби брала участь в холостяку, то теж би представляла себе художницею. Хоча я і багатогранна, але зараз це мені найбільше подобається. Коли в зал зайшов Тарас до дівчат, то Гріша Рішетнік вже став і непотрібний. Тарас сам прекрасно справляється із дівчатами і з ролью ведучого, він гарно говорить. Я це думаю, що я б взагалі грішу на Тараса замінила в наступному сезоні. Але ж не замінять, тому що інші холостяки проти нього будуть меркнути, як кажуть, тьмяніти. Давайте будемо відверті. Гріша трошки асексуальний. Ну він такий товстенький, такий старенький. Напишіть в коментарях. Ну кому він взагалі може подобатись. Ну от взяти, наприклад, Терена. Навіть терен краще гріше виглядала. А якщо ведучим був би Тарас, а холостяком Терен, ви уявляєте цей дисонанс, цей контраст. Як на мене, оця таня, яка була в кінці, вона, звісно, вилетить. Тарас не дасть їй троянду, але мені здається, обов'язково дасть троянду дівчині татушці. Щось у них там іскрило.